Ой, я перепрошую, Німче. Я вас дуже відволікаю.
Не, нормально.
У мене тут секретний бокс. Недорого. 80 гривень. Як ви думаєте, що там?
І що це?
Давайте подумаємо разом.
Ну це що те женське?
Можете взяти по тако,
Ну що це для девушек, да?
можете потрусити.
Ой, це ж якась. Це одна якась вещь.
Одна вещь. Що може бути приблизно?
Мені кажется, це якийсь як будто огірок какой-то.
Огірок.
Ні, якщо це вещь, ну це не съедобна якась вещь, це, короче, що-то кругле.
Кругле?
<laughs> Продовгувате, я так не можу.
Возможно, це кубик Рубік.
Ні.
Ні, давай подумаємо.
Якийсь м'ячик положили туди.
М'ячик.
<laughs> На що мені м'ячик?
Ага, м'ячик. Волейбольний м'ячик. <laughs> Ви любите?
Ні, такі, знаєте, маленькі такі.
Тенісні, тенісні, да?
Да, тенісні. На що він мені?
А може це, знаєш, а може це.
<laughs>
Ну, зря ви тільки що трусила. Реально зря. Ви знаєте, що там?
Да. А ви не спойлеріть.
Ну, там вже все, там біда йому вже.
Все, ну то не беру. <laughs>
Ладно, я шуткую. Там, ну, ви просто яйце розбили. Ну, буває.
Ну мені не надо. А чого ви не зварили його? На що мені яйце?
Я його не зварив, я вибачаюсь.
Не зварили?
Ні.
У мене якраз яйця кінчились, ладно.
Коротше, давай тако, коротше, 80 гривень ти мене забираєш.
<laughs> Яйця за 80 гривень. Ну, спасибо.
Ну ти його розбила, треба було не трусити, реально. От вже капає, бачиш?
Ага.
Тебе юбка просто дорога, наверное.
Да, юбка замостилась. Спасибо, влажні салфетки.
Юбка за 40 гривень, да? Коротше, давай. Раз, два, три.
Что то сначала деньги или сначала подарок?
Ні, давай тако. Коротше, за 80 гривень, да, забираєш? Що там?
Що ви мене питаєте? Що, откуда я знаю? Я люблю сюрпризы.
А, хорошо, тоді що, як закритими глазами будеш? На ощупь?
Я? На ощупь? Не, а ви відкриваєте, я така, oh my God!
Давай на ощупь. Давай.
Давайте.
Раз, два.
Два. 5 гривень не буде.
Що ви кажете? 5 гривень. У мене є секретний бокс за 60 гривень. Зможете взяти? Секретний бокс за 60 гривень.
Забираю твій подарок.
5 нема. 60 секретний бокс. Давай, з закритими глазами.
Ні, ні, я тако. Давайте ви відкриваєте, а я тако.
Давай.
Скажете, коли відкривати.
Давай, я скажу, коли відкривати.
Ага.
Сейчас, почекай.
Що ви довго коробку відкриваєте? Ви що, її запечатали?
Сейчас.
Ну,
Все, давай. Раз, два, три.
два, три. Это кіндер!
Кіндер!
А я казала, що це кругле. <laughs> Ну, почти, ну да, яйце.
Кіндер! Добре, що ви не взяли за 60 гривень, правда? Нашої той лучше за 80, то нормально дитина з'їсть, правда?
А за 60 було б те же саме?
Чи може за